Вітаю слухачів. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Ви слухаєте подкаст Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». МАГАТЕ могла би збільшити присутність на Запорізькій атомній електростанції своїх експертів, проте нині ця присутність є достатньою. Про це заявив під час візиту до Варшави на початку цього тижня Рафаель Маріано Гроссі, генеральний директор Міжнародного агентства із атомної енергії. Він був почесним гостем конференції очільників закордонних місій Республіки Польща, під час якої говорили зокрема про виклики ядерній безпеці, в тому числі через російські дії в Україні навколо атомної енергетики. Нагадаємо, четвертого липня на Запорізькій АЕС стався черговий блекаут через удар російських військ. На запитання Reuters щодо того, чи готове агентство, можливо, збільшити свою присутність чи запровадити якийсь новий захисний механізм для забезпечення Запорізької електростанції від потенційної катастрофи, Рафаель Гроссі каже, що МАГАТЕ має там кількох експертів з ядерної безпеки.
This facility is not uh, operating, or it's operating at a very, very low level.
Цей об'єкт не працює або ж працює на дуже-дуже низьких обертах.
It's in, in what in the technical jargon is called as a cold shutdown.
Це те, що технічною термінологією називається холодною зупинкою.
The issue is the future, a little bit, what is going to happen.
Питання полягає в майбутньому станції, що станеться.
That is also part of a political discussion uh, between hopefully Russia and Ukraine.
Це також є частиною політичної дискусії між, сподіваюся, Росією та Україною, і Сполучені Штати також певною мірою залучені, тому ми дуже-дуже уважно стежимо за цим.
The United States are also involved to a certain degree. So we are following that, uh, that very, very closely. At the moment, we are focusing on the security.
Наразі ми зосереджуємося на безпеці, а лише кілька днів тому ми знову мали ситуацію з відключенням електроенергії, дев'ятим відключенням електроенергії з початку війни і майже щоденними епізодами з дронами.
The minister was uh, reminding us that only a few days ago, we had again a situation of a blackout, the ninth blackout since the beginning of the war, uh, and uh, almost daily, daily episodes with uh, drones.
Це війна дронів, як ви знаєте, і дрони, навіть якщо вони не зруйнують атомну електростанцію, вони можуть завдати значної шкоди, вражаючи важливі частини, робочі частини станції.
This is a war of drones, as you know, and drones, even if they would not destroy a nuclear power plant, they can be extremely harmful in, in, in hitting important parts, operational parts of the, of the plant.
Отже, безперервність присутності постійної місії МАГАТЕ там є важливою, і саме тому нам потрібно продовжувати цей діалог, який, як ви можете собі уявити, нелегкий з Росією, з Україною з різних причин.
So uh, the continuity of the presence of I S A M S, as is the name of the I A E A permanent mission there, is what, what is important.
У них є свої претензії, а нам потрібно йти по дуже тонкій грані, але все ж бути залученими, що дуже і дуже важливо.
This is why we need to continue this dialogue, which is not easy, as you can imagine, with Russia. And we need to walk a very fine line, but still be engaged, which is very, very important.
Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, говорить, що інциденти, такі як той, коли Запорізька станція втратила зовнішнє джерело живлення, створюють очевидні небезпеки не лише для України, Росії, але й для міжнародної спільноти.
What blackout means is that the Plant has to generate its own electricity from generators, from petrol or whatever it is, which is uh, not infinite.
Блекаут означає, що станція повинна перейти в аварійний режим. Відключення електроенергії означає, що станція повинна виробляти власну електроенергію з генераторів, з бензину чи чогось іншого, що не є безконечним.
And if the petrol uh, or the generators uh, ran out or failed, then we would have a serious incident.
І якщо бензин або генератори закінчаться або вийдуть з ладу, тоді виникне дуже серйозна ситуація.
So this is a very small buffer in which to restore the uh, electricity supply, which is why it's an inherently dangerous situation, which is why it was an inherent, which is why it was so irresponsible of the Russian Federation to invade a country with so many nuclear reactors.
Ось чому Російська Федерація була такою безвідповідальною вторгнутися в країну з такою кількістю ядерних реакторів.
Це особливо актуально також у контексті спорудження в Польщі атомної електростанції. Для польського суспільства, вважає Рафаель Гроссі, важливо, аби спорудження атомної електростанції та подальша її експлуатація були безпечними та надійними.
Yes, quite a lot. I think what we are seeing here is extremely important.
Я думаю, що те, що ми тут бачимо, надзвичайно важливо.
You know the details, of course, about the development of plans to build um, uh, nuclear power plants, big nuclear power plants, but also to introduce small modular reactors.
Ви, звичайно, знаєте деталі про розробку, плани будівництва атомних електростанцій, великих атомних електростанцій, а також впровадження малих модульних реакторів.
And here the agency can be of uh, great assistance because we know that uh, come the moment to perfect all these things, but very importantly, and I suppose especially for the Polish society, is that this is done in a safe and secure way.
І тут агентство може надати велику допомогу. Прийде момент для перевірки цих речей, але дуже важливо, і, гадаю, особливо для польського суспільства, щоб це робилося безпечним та надійним способом. І ми тісно співпрацюємо, наприклад, з польським ядерним регулятором та з компаніями, щоб ми могли надати необхідні оцінки.
And we are working hand in hand with the Polish nuclear regulator, for example, and with the companies, so that we can provide the necessary assessments, evaluations.
Знаєте, одна з речей, яка трапляється особливо в демократіях, у ліберальних демократіях, таких як Польща, полягає в тому, що суспільство дуже вільне та дуже вимогливе, і воно ставить запитання.
You know, one of the things that happen, especially in democracies, in liberal democracies like, like Poland, is that society is very free and very vocal, and they ask questions.
І з нашого досвіду виявилося надзвичайно корисним мати неупереджений голос МАГАТЕ, який є другом Польщі, але не перебуває в змові з цим чи будь-яким іншим урядом.
Um, and I, in our experience, it has proven extremely useful to have an impartial voice of the I A E A, which is a friend of Poland, but is not in cahoots with this or any other government.
Ми говоримо все як є.
We say it as it is.
Тож, коли ми переходимо до такої величезної ядерної програми, вам варто мати змогу сказати суспільству: так, ми дотримуємося найсуворіших інструкцій та стандартів безпеки.
So when we are moving into such a vast nuclear program, you uh, are well advised to be able to tell society, yeah, we are following the most strict uh, safety, security guidances and, and standards.
Саме цим ми зараз тут і займаємося.
This is uh, what we are uh, doing at the moment here.
Ці питання були важливою частиною розмов та обговорень з послами Республіки Польща. Радослав Сікорський особисто відзначив два конкретних моменти щодо спорудження польської атомної електростанції, адже йдеться про те, чи будувати велику атомну електростанцію, чи малі модульні ядерні реактори.
As you know, we have a discussion in Poland whether we should be building this uh, large nuclear plant to provide baseload or uh, wait and implement the uh, nuclear, uh, the uh, modular nuclear reactors.
По-перше, як ви знаєте, у, у Польщі обговорюється, чи варто нам будувати велику атомну електростанцію для забезпечення базового навантаження, чи почекати та впроваджувати модульні ядерні реактори. І генеральний директор переконав мене, принаймні, що насправді потрібно і те, й інше, що це не питання або-або.
And uh, the Director General convinced me, at least, that actually you need, uh, that it's not an either-or proposition. And that Actually be an interesting solution for places where currently we have coal plant, where the distribution network already exists, coal-fired plant, where the distribution network already and you could replace coal generation with nuclear generation.
А по-друге, що ці модульні реактори насправді були б цікавим рішенням для місць, де зараз є вугільні електростанції, де вже є розподільча мережа і можна замінити вугільну генерацію атомною. Мені здається, що це має сенс.
It seems to make sense to me.
У цьому контексті знову виникає питання безпеки, яке береться із досвіду російської агресії в Україні. Це і про захист інфраструктури, і про аварійні генератори, про які вже згадував Радослав Сікорський. Далі пряма мова директора МАГАТЕ.
Emergency generators are the last line of defense, and this is where you never want to be.
Аварійні генератори – це остання лінія захисту, і це те місце, де ви ніколи не хочете бути.
This is why we are, you know, uh, ringing the alarm bell when uh, there is no power supply anymore, and you have normally this, uh, you know, the nuclear safety is quite strong, and you have uh, redundant systems.
Ось чому ми б'ємо на сполох, коли більше немає електропостачання. Зазвичай ядерна безпека досить сильна, і у вас є резервні системи. Наприклад, на кожен реактор у вас є два, і вони дуже великі.
For example, for each reactor you have two. They are very big. Eh? They are, it's, it's like a train car, one of these generators.
Це як вагон поїзда, один з цих генераторів.
It's not like the one you would have at home in your second house near the beach in case there is a power cut.
Це не те, що у вас вдома, у вашому другому будинку, біля пляжу, на випадок відключення електроенергії.
It's a big monster, but still, you know, you can have, as the minister was rightly uh, pointing out, I mean, for as long as petrol runs, normally these places have uh, enough fuel for ten days, which in theory allow for a remediation of the power line situation, but, but actually is the last line of defense.
Це великий монстр. Але все ж, як справедливо зазначив міністр, ви можете мати його доти, доки вистачає бензину. Зазвичай у цих місцях палива вистачає на десять днів, що теоретично дозволяє відновити ситуацію з лінією електропередач. Але насправді це остання лінія оборони, і коли ви говорите про атомну електростанцію, ви ніколи не хочете бути там, на останній лінії оборони, де якщо щось вийде з ладу, то ви фактично зіткнетесь з розплавленням реакторів, хоча це пом'якшується, оскільки реактори не працюють.
And when you talk about a nuclear power plant, uh, you never, you, you, you never want to be there at the last line of defense, where if something fails, then you are basically facing a meltdown of, uh, of the reactor, although it's mitigated because the reactors are not working, but this is what happened in Fukushima, where uh, the diesel generators were swept away uh, by the tsunami, and then all these plants were founded.
Але це те, що сталося у Фукусімі, де дизельні генератори були змиті цунамі, а потім усі ці електростанції опинилися без охолодження. Ось чому це дуже важливо. Ось чому ми завжди кажемо, що атомні електростанції ніколи не повинні бути в центрі військового конфлікту, звичайно.
This is why nuclear power plants should never be at the center of a military, military conflict, of course.
Ще однією темою цієї зустрічі були нещодавні американські атаки на іранські ядерні об'єкти. Польща є членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї, підтримує роботу МАГАТЕ в сприянні мирному використанню ядерної енергії, моніторингу та запобіганню використання цих технологій для військових цілей, зазначив Радослав Сікорський.
Diplomatic relations between Poland and Iran are some of the oldest in the world.
Дипломатичні відносини між Польщею та Іраном є одними з найдавніших у світі.
We go back five hundred years, and we respect the Iranian civilization and the Iranian people.
Ми маємо п'ятистарічну історію і поважаємо іранську цивілізацію та іранський народ.
But I hope the, that the Iranian authorities receive the message of the recent uh, American attack, namely that the clerical regime will not be permitted to develop a nuclear device.
Але я сподіваюся, що іранська влада зрозуміє повідомлення про нещодавню американську атаку, а саме, що клерикальному режиму не буде дозволено розробляти ядерну зброю.
And uh, I hope that uh, permitted to develop a nuclear device.
І я сподіваюся, що через це уряд Ірану скоригує свою політику з урахуванням цієї інформації.
And uh, I hope that, uh, therefore, the government of Iran adjusts its policy in the light of This information.
Продовжуємо програму. Це енергетична трансформація. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року мав би увійти в історію польської енергетики. Вперше в історії Польщі виробництво енергії з відновлюваних джерел перевищило виробництво енергії із вугілля. Про це в програмі «Розмова дня» на першому каналі Польського радіо із Карлом Сурувкою говорив Марек Юзефяк із Грінпісу.
Spodziewałem się rekordu kwartalnego i on rzeczywiście był. To znaczy po raz pierwszy w historii mieliśmy taki kwartał, że węgiel, udział węgla spadł poniżej połowy miksu i to było znacznie, znacząco spadł, to było czterdzieści pięć procent.
Вперше в історії у нас був квартал, коли частка вугілля впала нижче половини в структурі, і вона фактично значно впала до сорока п'яти відсотків. А потім раптом виявилося, що у нас ще один рекорд, і що відновлювані джерела енергії вперше за місяць перевершили вугілля.
A tu nagle okazało się, że mamy kolejny rekord. A tu nagle okazało się, że mamy kolejny rekord. Odnawialne źródła energii w skali miesiąca przebiły po raz pierwszy węgiel.
Польща прагне скоротити споживання вугілля як в енергетичному секторі, так і в домогосподарствах. Багато планів та стратегій демонструють тенденцію до відмови від вугілля і переходу саме на відновлювані джерела енергії та інші види палива. Мотивацій поступової відмови від вугілля кілька. Захист клімату. Польща, як і інші розвинені країни, має скоротити викиди парникових газів для досягнення цілей Паризької угоди. Якість повітря, значна частина забруднення міст виникає через опалення будівель вугіллям, що призводить до проблем зі здоров'ям та вимагає конкретних дій. Тож поступова відмова від вугілля і в домогосподарствах через це, а тобто значна увага приділяється заміні старих вугільних печей більш екологічними джерелами тепла, такими як газ, теплові насоси або централізоване опалення. Ну й енергетична трансформація. Польща планує поступово відмовитись від вугілля і перейти на відновлювані джерела енергії, такі як сонячна, вітрова та інші технології. Однак разом із тим поступова відмова від вугілля створює проблеми для регіонів, які сильно залежать від гірничодобувної промисловості. І тому підтримка трансформації та перепідготовки працівників є важливою. За різними аналізами і стратегіями пропонуються різні дати поступової відмови від вугілля, однак дуже загальна ідея полягає в поступовому скороченні та заміні вугілля іншими джерелами, зокрема відновлюваними десь до дві тисячі сорокового приблизно року, продовжує Марек Юзефяк.
Trend jest bardzo jasny, to znaczy odnawialne źródła energii się mocno i szybko rozwijają, głównie fotowoltaika, a węgiel w zasadzie odchodzi do lamusa, jego rola w naszym miksie energetycznym spada i to jest trend, można powiedzieć, ogólnoeuropejski.
Тенденція дуже чітка. Відновлювані джерела енергії розвиваються потужно та швидко, насамперед сонячні установки, а вугілля, по суті, відходить у минуле.
Wpisujemy się w niego.
Його роль у нашому енергетичному балансі зменшується, і це, можна сказати, загальноєвропейська тенденція.
Natomiast z tym otwieraniem szampana to jeszcze mi się wstrzymam. To znaczy mieliśmy wiosnę, mieliśmy przełom wiosny i, i lata, tak?
Нам від неї нікуди не подітися.
I grały zarówno fotowoltaika, jak i wiatraki.
Однак святкувати ще рано. У нас була весна, межа весни та літа, і сонячні установки, і вітрові турбіни працювали добре.
Tak się złożyło. Natomiast no tak, dokładnie.
Погода була просто ідеальною, сонячною та вітряною.
dwadzieścia trzy gigawaty fotowoltaiki i tylko jedenaście gigawatów wiatraków.
Наразі у нас двадцять три гігавати сонячних потужностей і лише одинадцять гігават вітрових турбін.
Fotowoltaika przyjdzie jesień i niestety ta sytuacja już nie będzie tak różowa, bo wtedy mamy większe zapotrzebowanie na prąd jesienią i zimą, a z drugiej strony fotowoltaika mniej produkuje prądu, z kolei wiatraków mamy po prostu za mało w stosunku do potrzeb.
Але прийде осінь і зима, і, на жаль, ситуація буде не такою веселою, бо тоді у нас восени та взимку вищий попит на електроенергію.
Więc bez odblokowania rozwoju energetyki wiatrowej, bez silnego rozwoju tutaj, to niestety zimą nadal będziemy mieć wysokie ceny prądu.
А з іншого боку, сонячні установки виробляють менше електроенергії, і у нас просто немає достатньо вітрових турбін, щоб задовольнити наші потреби.
To jest jeszcze jedna sprawa, o której nie powiedzieliśmy. Ten kwartał wiosenny był też nam bardzo dobry, jeśli chodzi o ceny hurądu.
Тож без розблокування розвитку вітроенергетики, без потужного розвитку тут, на жаль, ми далі матимемо високі ціни на електроенергію взимку.
To jest jeszcze jedna sprawa, o której nie powiedzieliśmy. Ten kwartał wiosenny był też nam bardzo dobry, jeśli chodzi o ceny hurtowe, o której nie powiedzieliśmy.
Цей весняний квартал також був дуже хорошим, коли йдеться про оптові ціни на електроенергію.
Ten kwartał wiosenny był też nam bardzo dobry, jeśli chodzi o ceny hurtowe. Jeszcze jedna sprawa, o której nie powiedzieliśmy.
Вони значно знизилися порівняно, скажімо, з тим самим кварталом рік тому, тому це позитивний момент.
Ten kwartał wiosenny był też nam bardzo dobry, jeśli chodzi o ceny hurtowe prądu. One znacząco spadły w stosunku choćby do kwartału rok temu, tego samego.
До речі, ця проблема із поступовою відмовою від використання вугілля стоїть між польськими політиками. Наприклад, уряд домагається від президента підписання так званого закону про вітроенергетику. Президент наразі з цим зволікає. Тим не менш, як говорять в уряді, підписання цього закону дозволило би заморозити спершу ціни на електроенергію, бо уряд уже оголосив про продовження заморожування цін на електроенергію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Пауліна Генінг-Клоска, міністерка клімату і довкілля, говорила про те, що це таки відбудеться. Як член Європейського Союзу, Польща повинна адаптуватися до правил Є С, а Євросоюз наразі здійснює найбільшу у світі місію, спрямовану на повну декарбонізацію до дві тисячі п'ятдесятого року. Нещодавно цільовий показник скорочення викидів було підвищено до дев'яноста відсотків до дві тисячі сорокового. І це означає, що держави-члени мають прискорити запровадження рішень на основі відновлюваних джерел енергії. Використання викопного палива ставатиме дедалі дорожчим, і це може бути особливо помітним з дві тисячі двадцять сьомого року, коли планується впровадження системи Т С два. Ну і ми знаємо, що Польща, зокрема, вже відмовилася від використання нафти з Росії, а Європейський Союз до кінця дві тисячі двадцять сьомого року планує припинити постачання скрапленого газу із Російської Федерації.
Wzmacniamy odporność polskiego systemu elektroenergetycznego, budujemy stabilność tego systemu.
Ми зміцнюємо стійкість польської енергосистеми та будуємо стабільність цієї системи.
Wszystko po to, by lepiej też integrować wszystkie nowe źródła energii.
Все це для кращої інтеграції всіх нових джерел енергії, як відновлюваних джерел енергії, так і ядерної енергетики в майбутньому.
I te odnawialne źródła energii, i atom w przyszłości. Bez tej modernizacji, bez tej przebudowy systemu linii tych najwyższych napięć i tych, które podłączają prąd do naszych domów, nie byłoby możliwe zwiększanie efektywności i podłączanie właśnie tych źródeł.
Без цієї модернізації, цієї реконструкції лінії електропередач, лінії найвищої напруги і тих, що підключають електроенергію до наших домівок, підвищення ефективності та підключення саме цих джерел було б неможливим. Це і сонячні панелі, які по суті встановлені на наших будинках, але також великі установки і, зрештою, атомна енергетика.
I tej fotowoltaiki w gruncie rzeczy, która jest na naszych domach, ale także tych wielkoskalowych jednostek, czy na koniec dnia energetyki jądrowej.
Польська система повинна адаптуватися до нових викликів, до нової схеми.
Polski Musi się dopasować do nowych wyzwań, do nowego schematu, który będzie bardziej rozproszony.
яка буде більш розподіленою і, отже, повинна працювати надійніше. І саме тому ми інвестуємо рекордні кошти в історії польського енергетичного сектору.
Musi... Inwestujemy rekordowe w historii polskiej energetyki środki.
Однак трансформація в енергетиці потребує великих інвестицій.
To nie byłoby możliwe, gdyby rząd nie uruchomił w ubiegłym roku K P O.
І це було б неможливо, якби уряд не запустив національний план відбудови минулого року.
To była ta kluczowa decyzja. Na koniec dnia musimy zmniejszyć, i takie jest oczekiwanie, by te rachunki mogły być niższe.
Це було ключове рішення. Зрештою, ми повинні зменшити, і цього очікує громадськість, рахунки за електроенергію.
Każdego dnia, to powtarzam, musimy więcej energii produkować z najtańszych źródeł.
Щоб знизити ці рахунки, я повторюю щодня, ми повинні виробляти більше енергії з найдешевших джерел.
A do tych najtańszych źródeł należą odnawialne źródła energii, właśnie rozproszone odnawialne źródła energii.
І серед цих найдешевших джерел є відновлювані джерела енергії, розподілені відновлювані джерела енергії.
Właśnie do nich musimy również przebudować, rozbudować system, by obniżyć koszty funkcjonowania tego systemu, by obniżyć koszty bilansowania energii i na koniec dnia, tak jak powiedział pan premier, by ona pracowała stabilnie, byśmy mogli unikać blackoutów, byli krok przed kryzysem.
І саме для цього ми повинні перебудувати та розширити систему, щоб зменшити її експлуатаційні витрати, щоб зменшити витрати на балансування енергії і, зрештою, щоб вона працювала стабільно, щоб ми могли уникнути відключення електроенергії, щоб бути на крок попереду кризових ситуацій.
pięćdziesiąt miliardów podpisanych umów we współpracy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego już za nami, siedemdziesiąt miliardów do zainwestowania w ramach Funduszu Wsparcia Energetyki, ale tak naprawdę Gospodarstwa Krajowego już za nami, siedemdziesiąt miliardów do zainwestowania w ramach Funduszu Wsparcia Energetyki, podpisanych umów Gospodarstwa Krajowego Energetyki, ale tak naprawdę to tylko część tego placu budowy, który rozpoczęliśmy półtora roku temu.
Ми вже підписали контракти на п'ятдесят мільярдів злотих у співпраці з Банком господарства Крайового, сімдесят мільярдів злотих буде інвестовано у межах фонду підтримки енергетики. Але насправді це лише частина реконструкції, яку ми розпочали півтора року тому.
До речі, ці питання обговорювали під час Ради національної безпеки. Тема енергетики, вітрових турбін і протиерозійної безпеки була головною темою засідання цієї ради. Сталося це одразу після блекауту в Іспанії. Президент Польщі скликав Раду національної безпеки. Нагадаю, власне, в Польщі планують спорудження понад сотні вітрогенераторів в Балтійському морі, і через законодавчі, точніше політичні перипетії, розвиток вітрової енергетики в Польщі суттєво загальмував. Він гальмує і досі. двадцять п'ятого червня цього року Сейм ухвалив законопроєкт про вітрові електростанції. Там міститься поправка про заморожування цін на енергоносії до кінця року. Однак президент Анджей Дуда після саміту НАТО в Гаазі повторив, що він загалом не є прихильником вітрових електростанцій. Анджей Дуда вважає, що уряд Туска, включивши положення про заморожування цін на енергоносії до законопроєкту про вітрові електростанції, намагається змусити його, президента, підписати цей законопроєкт. Пряма мова Дональда Туска.
Znam opinię pana prezydenta, wypowiedział ją expressis verbis, że mu się nie podobają wiatraki na ziemi, a ja mam informację dla wszystkich, dla pana prezydenta, że krajobrazowo wiatraki nie są pewnie najładniejszym elementem nie tylko polskiego krajobrazu, ale nadal pozostają najtańszym potencjalnym źródłem energii.
Я знаю думку президента. Він сказав, що йому не подобаються вітрові турбіни на землі. Я маю інформацію для всіх, для президента, що вітрові турбіни, мабуть, не найгарніший елемент польського ландшафту, але вони залишаються найдешевшим потенційним джерелом енергії.
Na tym polega problem. Musimy dokonywać wyboru. Wiatraki na morzu też nie są z punktu widzenia tych, którzy cenią sobie krajobraz naturalny, ale też powiem szczerze, duże elektrownie to też nie jest coś, co wzbogaca nasz krajobraz.
У цьому проблема. Ми повинні зробити вибір. Морські вітрові турбіни не зовсім гарні з точки зору тих, хто цінує природні ландшафти, але будемо відвертими.
Nie podbija walorów turystycznych czy komfortu życia mieszkańców.
Великі електростанції – це теж не те, що покращує наш ландшафт, туристичні пам'ятки чи якість життя мешканців.
Duże farmy fotowoltaiczne to też nie jest generalnie produkcja energii, jeśli Długie lata nie będzie ładne.
Великі сонячні ферми також не є гарними.
Inwestycja w elektrownię jądrową to też nie jest coś, co cieszy tych, którzy chcieliby to środowisko zachować w stanie nienaruszonym.
Загалом виробництво енергії не буде гарним ще довгі роки. Інвестиції в атомну електростанцію не зовсім те, що подобається тим, хто хоче зберегти це довкілля.
Tak, każda decyzja, która ma zabezpieczyć Polskę energetycznie, to jest decyzja, która w jakimś sensie będzie naruszała interesy, poczucie estetyki, komfort.
Так, будь-яке рішення, спрямоване на забезпечення енергопостачання Польщі, це рішення, яке певним чином порушуватиме інтереси, естетику і комфорт.
To jest bezalternatywne. Więc panu prezydentowi staraliśmy się wytłumaczyć rzeczy dość oczywiste.
Альтернатив немає.
Prąd z elektrowni jądrowej popłynie nie jutro i nie za miesiąc.
Отже, ми спробували пояснити президентові очевидне. Ми не отримаємо електроенергію з атомної електростанції завтра чи за місяць.
To jest inwestycja, która będzie trwała jeszcze lata. Dzisiaj szukamy tanich źródeł energii, które będą mogły dostarczać prąd w perspektywie najbliższych kilkudziesięciu miesięcy, a nie kilkunastu lat.
Це інвестиція, яка триватиме довгі роки. Сьогодні ми шукаємо доступні джерела енергії, які зможуть забезпечити електроенергію протягом наступних кількох десятків місяців, а не кількох років.
I nie chcemy, żeby to były najdroższe źródła energii. Dlatego bardzo bym chciał, ale mój wpływ na prezydenta jest ograniczony, jak państwo wiecie, aby pan prezydent wziął wszystkie okoliczności pod uwagę, a nie tylko argument, który on użył, że jak jeździł samochodem przez Bawarię, to mu wiatraki przeszkadzały w kontemplowaniu widoku, bo takiego argumentu użył.
І ми не хочемо, щоб це були найдорожчі джерела енергії. Тому, хоча мій вплив на президента обмежений, я б дуже хотів, як ви знаєте, щоб президент врахував усі обставини, а не лише аргумент, який він використав, що під час поїздки через Баварію вітрові турбіни заважали йому милуватися краєвидами, бо саме такий аргумент він використав.
Nie wyobrażam sobie, aby prezydent Duda chciał zawetować ustawę, która urodzi na kolejne miesiące ceny, to mu wiatraki przeszkadzały w kontemplowaniu widoku, bo takiego argumentu użył.
Я не можу уявити, щоб президент Дуда хотів накласти вето на законопроєкт, який заморожує ціни на енергоносії на найближчі місяці.
Nie wyobrażam sobie, aby prezydent Duda chciał zawetować ustawę, która urodzi na kolejne miesiące ceny energii.
Це було б, я рідко вживаю такі слова, але це був би неймовірний скандал.
Znaczy to byłby, rzadko używam tych widoków, bo takiego argumentu użył. Nie wyobrażam sobie, aby prezydent Duda chciał zawetować.
Я сподіваюся, що він опам'ятається.
Znaczy to byłby, rzadko używam takich słów, ale to byłby niebywały skandal. Mam nadzieję, że tu nastąpi opamiętanie.
Незважаючи на це, Польща має значний потенціал для розвитку відновлюваних джерел енергії, які можуть сприяти незалежності від імпорту викопного палива, підвищити енергетичну безпеку і зменшити викиди парникових газів. Ну а інвестиції у відновлювані джерела енергії, сучасні технології, такі як накопичення енергії і розумні мережі, мають вирішальне значення для енергетичної трансформації країни. Тим не менш, розвиток відновлюваних джерел енергії в Польщі є динамічним, однак стикається з певними викликами. Останніми роками спостерігається збільшення частки відновлюваних джерел енергії в виробництві електроенергії, зокрема в сонячній та вітровій енергетиці. І Польща прагне збільшити цю частку в кінцевому споживанні енергії до двадцяти трьох відсотків до дві тисячі тридцятого року і тридцяти двох відсотків до дві тисячі сорокового, відповідно до енергетичної стратегії Польщі до дві тисячі сорокового року. Однак, як пояснює Марек Юзефяк, не все так просто і, власне, такий швидкий розвиток відновлюваних джерел енергії був політиками очікуваний, проте вони намагалися його приховати або принаймні применшити.
Być może będą kolejne rekordy, tego się nie da wykluczyć, natomiast rzeczywiście docieramy do pewnego takiego sufitu, ponieważ mamy pewne obiektywne ograniczenia w naszym systemie energetycznym, wynikające z tego, że nasza strategia energetyczna była po prostu oparta na fałszywych przesłankach.
Може, будуть наступні рекорди, цього не можна виключати, але ми досягаємо певної такої стелі, тому що маємо певні об'єктивні обмеження в нашій енергетичній системі, які виникають з того, що наша енергетична стратегія опиралася на певні фальшиві передумови.
Cztery lata temu mieliśmy nową politykę energetyczną, która zakładała, że w dwa tysiące trzydziestym roku Mieć pięć gigawatów, pięć do siedmiu gigawatów w fotowoltaice, a mamy dzisiaj dwadzieścia trzy gigawaty.
Чотири роки тому у нас була нова енергетична політика, яка передбачала, що до дві тисячі тридцятого року ми матимемо від п'яти до семи гігават сонячних потужностей, а сьогодні у нас двадцять три гігавати, це дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Taki szybki Ja myślę, że politycy się spodziewali, tylko oni po prostu kłamali. Pisane w strategii energetycznej były tylko po to, żeby powiedzieć górnikom, słuchajcie, to będzie domówka, my zablokujemy odnawialne źródła energii, wy będziecie mieć pracę na kolejne trzydzieści, pięćdziesiąt, może dwieście lat, tak?
Думаю, що політики очікували, що альтернативні джерела розвиватимуться так швидко, але просто брехали. Цифри, написані в енергетичних стратегіях, мали промовляти шахтарям.
Jeśli by się... Znaczy, umówmy się, to po prostu było jedno wielkie kłamstwo i niestety na tym punkcie zapadła nasza polityka energetyczna i to ma konkretne efekty.
Слухайте, це буде додаток, ми блокуємо відновлювані джерела енергії, і у вас будуть робочі місця на наступні тридцять, п'ятдесят, а може двісті років, цитуючи президента Дуду.
To znaczy nie rozwijamy w wystarczającym stopniu sieci energetycznych i przez i co roku już tysiące inwestycji jest blokowane.
Будьмо відвертими, це була просто одна велика брехня, і, на жаль, вона має відчутні наслідки.
Tak? Firmy chcą się uniezależniać od tej drogiej energii z systemu naszego ogólnokrajowego, ale nie mogą, bo po prostu nie mamy mocy przyłączeniowych do, do sieci energetycznej.
Це означає, що ми недостатньо розвиваємо наші енергетичні мережі, і щороку блокуються тисячі інвестицій. Компанії хочуть стати незалежними від цієї дорогої енергії з нашої національної системи, але вони не можуть, бо не мають потужностей для перепідключення до електромережі.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa, zaczynamy też marnować tę zieloną energię. My jest tania, niestety coraz więcej, coraz częściej ją marnujemy, bo po prostu nasz system jest mało elastyczny.
Це одне. По-друге, ми марнуємо цю зелену енергію.
To znaczy, przykładowo elektrownie ale gazy, wyłączamy prąd, wyłączamy światło w naszym domu.
Вона дешева, але, на жаль, ми її все більше марнуємо, бо наша система просто не еластична.
Tutaj to są takie obiektywne rzeczy i tutaj też możemy poprawić tę elastyczność, inwestując w magazyny energii, ale my ale wyłączamy prąd, wyłączamy światło w naszym domu.
Тобто вугільні електростанції, наприклад, повинні постійно працювати на певній потужності. Вони не можуть самі вмикатися та вимикатися, як ми вимикаємо світло в наших будівлях.
Tutaj to są takie obiektywne rzeczy i tutaj też możemy poprawić tę elastyczność, inwestując w magazyny energii, ale tych inwestycji zabrakło.
Це об'єктивні речі, і тут ми також можемо покращити цю гнучкість, інвестуючи в накопичення енергії, але цих інвестицій немає, тож ця система починає тріщати.
Więc to są takie, ten system zaczyna trzeszczeć bez odblokowania wiatraków, bez trzeszczeć, bez odblokowania wiatraków, bez inwestycji.
Без розблокування вітрових турбін, без інвестицій в енергетичні мережі, без вирішення питання накопичення енергії не буде розвитку відновлюваних джерел енергії.
Takie, ten system zaczyna trzeszczeć bez odblokowania wiatraków, bez większej ilości magazynów energii, rzeczywiście po prostu rozwój O Z E zostanie.
Більше тижня тому у Варшаві сталася велика пожежа у одному з мікрорайонів, де згорів багатоповерховий будинок. Серед причин цієї пожежі називали займання саме дахової сонячної електростанції. Як згодом виявилося, це був фейк. Марек Юзефяк говорить, що дезінформація і фейки дуже тісно стоять поряд із політичним протистоянням стосовно відновлюваних джерел енергії, альтернативних джерел енергії, і не тільки у Польщі.
Te fake newsy oczywiście rozchodzą się dużo szybciej niż, niż wiadomości prawdziwe. Tak, system się broni.
Фейкові новини, звичайно, поширюються набагато швидше, ніж справжні новини.
Trzeba sobie powiedzieć jasno, co stoi za tym systemem.
Так, система захищається.
Mamy raport NATO, który mówi, że Rosja jest głównym źródłem dezinformacji klimatycznej, dezinformacji o odnawialnych źródłach energii, bo gospodarka rosyjska to jest kolos na glinianych nogach, który stoi, trzyma się w pionie tylko dzięki pieniędzy, pieniądzom ze sprzedaży ropy, gazu i węgla.
Нам потрібно чітко розуміти, хто стоїть за цією системою. У нас є звіт НАТО, в якому йдеться, що Росія є основним джерелом кліматичної дезінформації. Дезінформації про відновлювані джерела енергії, тому що російська економіка – це колос на глиняних ногах, який тримається лише на грошах від продажу нафти, газу та вугілля.
Bo to, że my większość energii wytwarzamy z O Z E, to jest dla Rosji tragiczna wiadomość. No oczywiście, znaczy jakby te wszystkie zmiany, które w Europie zachodzą, związane z elektryfikacją gospodarki, właśnie z rozwojem odnawialnych źródeł energii, to jest fatalna informacja dla eksporterów Paliw kopalnych, tak?
Бо той факт, що ми виробляємо більшу частину нашої енергії з відновлюваних джерел енергії, є трагічною новиною для Росії, звичайно. Усі ці зміни, що відбуваються в Європі, пов'язані з електрифікацією економіки, зокрема розвитком відновлюваних джерел енергії, є катастрофічними новинами для експортерів викопного палива, для Росії, для Саудівської Аравії, для Австралії, для Америки.
Dla Rosji, dla Arabii Saudyjskiej, dla Australii, tak? Dla Ameryki, tak? No bo Amerykanie też nam bardzo chętnie sprzedadzą swój, swój gaz. My dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że w ciągu najbliższych dziesięciu lat tak czy inaczej odejdziemy od węgla. Pokazują to choćby prognozy polskich sieci elektroenergetycznych, że będziemy w trzech miesiącach czterdzieści pięć procent.
Американці також дуже хочуть продати нам свій газ. Сьогодні ми перебуваємо в
Tak?
W większości krajów europejskich jest co najmniej jedna partia, która krytykuje wiatraki.
ситуації, коли протягом наступних десяти років ми все одно поступово відмовимося від вугілля.
Mówi, że są brzydkie, mówi, że będzie je likwidowała.
Це демонструють, наприклад, прогнози польських енергомереж, що ми
To jest inspirowane ze wschodu?
Znaczy na pewno ten przekaz jest wzmacniany przez, przez Kreml.
поступово закриємо вугільні електростанції, які зараз забезпечують нам з приблизно половиною нашої електроенергії.
I, i to, na, na to są raporty, na to są przykłady, jest taka agenda Unii Europejskiej, która się zajmuje walką z dezinformacją, ona mówi wyraźnie.
За останні місяці цей показник зріс до сорока п'яти відсотків. У більшості європейських країн є принаймні одна партія, яка критикує вітрові електростанції.
Kreml, Kremlowi bardzo na tym zależy i teraz w dobie mediów społecznościowych bardzo jest łatwo oczywiście sprzedawać fake newsy i wkręcać ludzi właśnie w takie nieprawdziwe informacje.
Вони називають їх потворними, вони кажуть, що виведуть їх з експлуатації. Ці меседжі, безумовно, підкріплюються Кремлем. Є звіти та приклади, які це підтверджують.
Musimy sobie zdać sprawę, że to są gigantyczne pieniądze.
У Європейському Союзі є агентство, яке займається боротьбою з дезінформацією.
To znaczy my co roku kupujemy paliwa kopalne z zagranicy za ponad sto miliardów złotych.
Воно чітко це дає зрозуміти. Кремль дуже цим зацікавлений.
Rzeczywiście Rosjanie na pewno robią, działają, działają na pewno, starają się osłabić przede wszystkim Unię Europejską jako całość, bo oni widzą, że Zjednoczona Europa to jest dla nich zagrożeniem i oczywiście osłabić przede wszystkim Unię Europejską jako całość, bo oni widzą, że Zjednoczona Europa to jest dla nich zagrożenie.
І зараз, в епоху соціальних мереж, дуже легко продавати фейкові новини та вводити людей в оману саме такою неправдивою інформацією. Ми повинні усвідомлювати, що це величезна сума грошей. Ми щороку купуємо понад сто мільярдів злотих викопного палива з-за кордону.
sto miliardów złotych.
Звісно, росіян це найбільше пече.
Rzeczywiście Rosjanie na pewno robią, działają, działają na pewno, starają się osłabić przede wszystkim Unię Europejską jako całość, bo oni widzą, że Zjednoczona Europa to jest dla nich zagrożeniem i oczywiście starają się osłabić transformację energetyczną na całym Starają się osłabić transformację energetyczną na całym świecie, więc też no, widzimy, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych.
Вони в першу чергу намагаються послабити Європейський Союз в цілому, тому що вони бачать в об'єднаній Європі загрозу для себе. І, звичайно, вони намагаються підірвати енергетичний перехід у всьому світі. Також ми також бачимо, що відбувається у Сполучених Штатах.
Це була програма «Енергетична трансформація». Мене звуть Володимир Гарматюк. Шукайте нас теж на сайті в подкастах потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел. Почуємось наступного тижня.